Друзі, вітаю знов на каналі. Хто бачив попереднє відео, йду за козочками і несу отаких два чуда подарувати. Хочемо двом дівчаткам, бо в нас вистачає котиків. Вони там живуть внизу. То вчора пасли і питала, кажу, не треба вам кошенятка? Ой, вони такі зраділи. Каже, да, давайте. То йду, занесу їм. Мабуть, не буду йти низом, а піду сюди. Сюди піду, в цю сторону. Хороші кошенята. Вчора знайшла одного в клітці з цесаренятами. Вже залізло. Кажуть, якщо мамка ловить курчат, то буде хороше потомство. Ну, вона в нас не тільки курчат, вона в нас і мишей добре ловить. Ловить також крис. Вчора знайшли одну крису, яку вона зловила і дала своїм діткам, всі чотирьох її їли. То добре в селі мати хорошу кицьку. Не буде ні мишей, ні крис. Ну, у нас їх вистачає. Да? Такі гарненькі, сіренькі, схожі на маму. І з відтінком трошки такого, наче оранжевого. Це дві кішечки. А там лишився вдома котик і ще кішечка одна. Якщо комусь треба, пишіть, подаруємо. Хіба не знаю, може, захоче Оля залишить. Захоче залишити собі котика сірого. Так, дивлюся, де кози, щось не бачу їх тут. А, все, побачила. Спущуся цією дорогою вниз. Вже такими хащами вожу вас.
Нема зеленої трави, вже все висохло. Але козочки находять. Находять, що поїсти. Десь яку травинку якусь, десь яку листинку, листочок. Назар, я тут! Назар поїхав з тої сторони. Ти мене шукав? Да? Бери кішечку.
Я тебя все равно нашел.
Бери кошечку, бери. Бери.
И
Тримай. Зараз підемо дівчаткам подаримо. То вони...
мы им доить не будем.
А чого?
Мы никому доить не будем.
Ні, треба подарити.
Нет.
У нас вистачає.
Нет.
Я питала вчора, вони дуже раді були.
Нет, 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 нет. Еще раз нет.
Йдемо подаримо.
Никому мы доить не будем.
Що, напаслися вже стоять? Напаслися вже стоять, ждуть, коли додому. Що там є хтось? Хочу ось двох зловила. Вчора питала дівчат. Вони такі, да, да, давайте.
Не, нет, не давайте.
Що, Назар, не хочеш? Нехай. Там у нас, Назар, ще котик є і ще дівчинка одна. То нам вистачить. А це нехай у них поживе, хай трошки у них мишок половлять. Пішли. Пішли. Пішли.
Никому отдавать их не будем.
Хазяйка! Здрасте. А де всі?
Диана, всі ще оце лапки.
Мой котиков.
Asta gajica care cu capra. Asta наша соседка. Ага.
А вчора ваші дівчатки гуляли тут? Дівчатка маленькі.
Да, да, мои две девочки.
Я питала, хочете котеняток? Вони сказали, так хочемо. То принесли.
Надя, твои девчата хоть Ну, одного можно.
Ну беріть, у нас кицька шотландка.
А?
І вона погуляла з обичним котиком, мишей лове, крис лове. А у нас їх четверо.
Это мальчик?
Дівочки, ну у нас дівочки, ось ця дівочка, подивіться.
Как раз и у меня мальчики.
Яка.
И буде вот. Главное, чтобы.
Хай.
Соседка, дай молока.
Молока? У нас козенята випивають.
Зачем тебе? Козеня.
Остається там трошки ми, ну для ось у нас то маночку там їдять.
Ой.
То.
Спасибо. Мои девочки.
Може, на слідуючий год буде більше молока.
Ой, а цуценя нема?
Цуценя маленькі.
Так і собачку мені треба маленького.
Ну, маленьку, ну у нас вже заказані, <laughs> якби ви раніше сказали.
Ой, хоч одного, бо ні одного собачонка нема.
Та що, цього не берете?
Ні, а одного хватить.
Хорошо. А вам не треба кошечку?
Одного. Так.
Ні.
Дай, дай, дай.
Держи. Все.
Может, собачку маленькую.
Ну, не знаю, у нас, я ж кажу, народилися, але вони вже заказані.
О, Луна.
Пішли.
Если что, принесете.
Добре. Все, одну віддали, подарували. Шолік, женем додому вже.
Кажу.
Давай, Катя жде, може, кудись прогуляємося. Давай, вони вже ж не пасуться.
И пока ж мы уже тут, их дамо, а далі уже там уже ж водилось. Еще давно.
Так, ми пішли. Назар, ми піднімаємося наверх сюди. По цій дорозі.
Туда? Котик, если хочешь, играйся. Котик походит, поиграется, да? Играйся, котик.
Ні-ні, не, <laughs> ти її тримай, вона загубиться.
Иди, идем.
Держи, держи, бо Луна буде нявкать.
Если сама котика, это мой.
Не хоче, да? Ні, бери на руку.
Он не хочет туда, чтоб они их забывали.
Туди не хоче, да.
Поэтому он и боится. Его лапка. Котик, ты куда?
Все, бери його. Бери. Бери котика, йде.
На, Свет.
Давай.
Где?
Одного подарила, а другого не хотіли. Сказали, не треба так багато. Собачку хочуть. О, Назар летить. На. А це мама Надіна була? Чи хто то?
То тьотя.
Ні, а там ще одна. То мама Надіна?
Ні, то ця, що ти торт робила пацану.
Ні, це я знаю. А там ще Надя була, бо вона гукала, каже, Надя.
Я не знаю, хто там.
Кажу, цигани є цигани.
Таке.
Без комплексу. Каже, подої козу, бо мені молока треба.
Барсик! Котик, ти котик, тобі хвіст.
Осталась одна.
Сейчас догоню.
Паслися, паслися і ще щось ловлять.
Саша пішла.
Олег, вона осталася. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Пішли.
Пішли, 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 пішли. Ну це вже хай їдять вони. Тут уже можна. Грушки вже поспілілися. Хай їдять листочки. Не лякай їх так, нехай помаленьку йдуть. Олег, нехай пасуться. Хай їдять листочки. Все одно воно ж не треба. Тут шовковиця вся, шипшина. А ну покажи, хто остався. Це взялись.
Делать.
Та й то дівчинка була. То взяли з таким оттінком. А це гарненька дівчинка. Треба буде ще комусь подарити. Назар, поки не їдь, хай вони поїдять трошки. На вечір пожують. Вони люблять листочки.
А потом ого, сколько будет молока.
Упакувала посилочку вже, одну і другу.
Де, ну і кому що?
І Віки.
А.
Ці персики, нектарини поставила.
Надо буде цьому хлопцю Віталіку. Угу. А, ти.
Закатали компот.
Угу.
І там ще осталось трошки персиків. Треба буде ще на раз чи на два.
Не пішов там хтось уже в двір.
Назарчик, давай ти поїдеш, подивишся.
Сейчас, если придут, там хтось
Що
Там
прийшов.
подивіться?
Це 100% хтось прийшов.
Ну-ка. Никак.
Назарчик, поїдь, подивись, там хтось прийшов. Ти на велосипедику зараз будеш через минутку біля фірточки. О, поїдь, подивися, хто там. Кажи, зараз я вийду.
Хтось прийшов. А, Олег, це Саша. Саша прийшов. Хтось уже гукає. Так, я відкрию фірточку, хай заходять козочки. Та й піду. Все. П'ємо водичку і будемо відпочивати. Курочки вже всі майже позаходили, там залишилися курчата. Треба буде відкрити, щоб вони позаходили всі.